Всім привіт! Ой, почнемо робочий день, так можна сказати. На жаль, не з таксі, бо ще чекаю. Кое- Кое-що ще чекаю, потім розкажу, що я чекаю. Бо без цього ніяк нельзя, ну, не можна працювати в таксі. Так що поки, поки хоча б о, влаштувався в доставку Bolt Food і Glovo. Ну, Bolt Food то взагалі ні, ні про що, бо там замовлень майже немає. Ну, в Glovo поцікавіше, поцікавіше. Ну і зараз чекаю перше замовлення. Це жопа, чекаю вже двадцять хвилин, поки мені його зроблять. Там є один бургер і соус, все. Фу, достава, коротше, дев'ять чимось злотих. Ну, я вам покажу, прикріплю тут скрін цієї достави. Фу, просто пересирають мені час. Цей Бургер Кінг, ну не Бургер Кінг, це Бургер Макс, це так називається заклад. Фу, так що чекаю. І так що, така от достава вийшла. Да, все печально, все погано. Ну, сьогодні четверг. І зараз ще не саме-саме пік. Десь з часу дня, ото підуть коефіцієнти гарні. Там коефіцієнт один і шість. Коротше, можу отак от вам прикріпити часи, які я забронював сьогодні в Glovo. І подивитись коефіцієнти в кожну годину. Типу, тут якось так. Ну, тут ще попит може навпаки зрости, впасти він не може, а от зрости може. Фух, так що два дня трошки так розкачався. Вчора, позавчора. Ну, позавчора це було тільки болт. Вчора вже підтягнув я і Glovo. Ну, Glovo, я вам скажу, набагато-набагато цікавіше, бо хоч, хоч щось можна заробити, бо в болті, ну, це майже неможливо щось заробити, бо замовлень просто, ну, тухла піпець по замов-, по замовленням. Так що вставляю вам табличку коефіцієнтів і давайте чекаємо наступного замовлення. Ну що, поки замовлень немає, можна заправити машинку. Ось так, колоночка, сам підключаєш, натискаєш старт і погнали, заправляємо машинку. Заправлю я на п'ятсот злотих, бо тільки що ж робив ревізію баку. Блін, ну, коротше, чотириста десять злотих коштує ревізія газової бутлі, як у них це називається. Типу, це проводиться раз в десять років. Ну і звичайно, я на це попав. Ну, звичайно ж. Ну, тепер мені потрібно, потрібно поїхати в Ужонт і поставити ще штамп, що, ну, в техпаспорт. Так, отак от тримаєш кнопочку і заправляєш. Ну що там?
Опа! От так вчасно я відпустив. От такі взриви бувають. Ну нічого. Це все нормально. Відкручуєш. Опа. І потім ідеш платити на касу. Можна сказати, прям жирочок залетів, залітаю таке замовлення, дев'ятнадцять злотих. Ну, блін, я так розумію, там непогано їхати. Так що полетіли. Так, оце моя доставка з Бідрьони. Такий пакетик і шість пляшечок по півтора літра. Слава Богу, що тут ліфти є в такому домі. Так що побіжали виконувати. Що, взяв наступну доставочку десять злотих. Тут взагалі поруч, зараз піду пішки, прям заберу цю доставку. Так, роздуплити ще як вийти з цього Ж К було б взагалі причудово. Я так розумію, що тут потрібно на ту парковку. <laughs> Ну да, в принципі, по цих сходах можна. Зато я нарешті схудну з такою роботою. Фух. Бо треба бігати, треба суетитися. Коротше, якщо будеш сидіти, нічого не заробиш. А якщо так рухатись, рухатись, то можна щось і заробити, ну а як інакше. Ага, <laughs> це не сюди. Йо-моє. Да. Ох і справи. Блін, мені треба, йома, через цей забор. Ох. Ой, я думаю, може тут десь вийду. Так що зараз знайду вихід з цієї ситуації. Доберусь до авто, візьму рюкзак і пойду за доставочкою. Все ж таки правильно я пішов. Виход, вихід з цього Ж К. Наче закрита, але по факту відкрита. <laughs> Ох, чуваки різково паркуються, дуже різково. Я вчора запаркувався, прям, прям, ну як, позавчора запаркувався, прям під вікном. Все би чудово, все ж до цього місяць там стояв, все гарно. Повісили новий знак. Ну, я якось на нього увагу не звернув. Ну, типу, що жила зона. Да ну і фіг з ним, висить він да висить. Зранку виходжу, хочу сісти в авто, дивлюся, бумажка, коротше, вставлена мені в вікно. Типу, запрет язди. Думаю, цікаво. На колесо глаза пускаю, на колесі така бандура. Зараз фоточку прикріплю. В мене очі отакі, думаю, о, це я попав.
Под лобовухою бумажки, коротше, зі штрафом, з мандатом цим. Я такий, йо-моє, ну от. Отак от, просто знаходячись вдома, попав на штраф. Я думав, що тільки одного мене так штрафанули. Ні. Дивлюся, увесь двор, коротше, машин. У всіх такі фігні на колесах стоять. Стоїть страшміська. І я такий, офігеть. Ну, пішов, розібрався. Коротше, дав їм свої права, песель. І виписали мені мандат на сто злотих. Бо в житловій зоні стояти не можна. Можна стояти в житловій зоні лише у відведених для цього місцях. Так що, <clears throat> все, рюкзачок взяв, біжимо до клієнта. Ну як, до відправника. Щось мені повезло з цими двома доставами. Це просто жесть. А, перша достава докинули мені, коротше, доставку. Навіть я цього не, ну, не підтверджував, але доставку мені докинули. Я думав, що це один, одна і та ж людина просто дозамовила. Я кажу, ну, першій людині, ще треба було з неї гроші взяти п'ятдесят злотих. Беру п'ятдесят злотих, кажу, у вас одна чи дві достави? Вона каже, одна. Кажу, окей, зрозумів, я закриваю першу, і мені відкривається друга. Я таке, ого. Типа, я цього, ну, не, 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 не розумів, не бачив взагалі. А, також, тільки що ситуація. Беру одразу замовлення, ну, приїжджаю на адресу, просто дивлюся Carrefour, і, ну, поряд дохера-дохера магазинів. Мені пише просто Glovo, що то там. Що, що за Glovo? Ну, напишіть нормально, Carrefour. Типу, і пише е, второй кур'єр. Думаю, як це? Е, чувак, кур'єр також був там поруч. Я кажу, а слиш, а що це за фігня? Кажу, ну ти таке бачив? Колись він каже, а, ну це типу, ти, каже, зайди в Carrefour, підійди до охоронця, до охоронця і кажи, типу, помощь доставки. Типа, чувак <laughs> доставку не змог забрати усю, і прийшлося, типу, мені, як допомічному кур'єру, забрати, типу, воду. Ох, буває таке. Так що чекаю нового, нового замовлення. Сподіваюся, воно тут буде, бо це такі дєбрі, якщо чесно. Ну, виглядають дєбрі. <laughs> Так що чекаю. Я, звичайно, все розумію, но доставочка чиста з Бідрони. Охренеть, просто охренеть. Чекав я її, щоб ви розуміли, сорок хвилин, поки зберуть. Ну це жопа. Да, погодка, конечно, бажала кращого. Просто дощ ллєш дуже гарно. Вже весь мокрий, голова вся мокра. Да, ну ми працюємо. Таксі, звичайно, ти сухий. Ти, блін, Не дуже уставший, бо ти не бігаєш, не шукаєш ці квартири, ці дома, ці доставки. Ой, як то класно катати в таксі все ж таки. Ну нічого, скоро ми до цього дойдемо. Ну, а поки що є, то є. А зараз прийняв замовлення взагалі триста метрів. Я дійшов за машиною, було, була кафешка. Взяв рюкзак, кинув замовлення і пройти сто вісімдесят метрів. Да, бо люди не хочуть мокнути. Типу, мокне кур'єр, но я тобі плачу за те, щоб ти мок. Ох, так що я вже і пройшов. От початок відосу був, це я з кафешки вийшов. І ось я вже біля клієнта. Ну, біля, да, клієнта. Це непогано тільки що так прили... прилетіло, так прилетіло. Чаюхи двадцять сім злотих. Я аж таки ого. Ого-го. Прям здивувався, чесно кажучи. Хочу вам ще нагадати, що якщо ви авторизуєтесь в Уклоні чи хочете додати картку, то смс-ка вам може прийти у Viber. Якщо вдруг у вас немає цього додатку, то смс-ка прийде вам на смс просто на телефон. Так що будь, знайте це. Ще плюс у Києві Driver Up з'явився партнер новий Автонова. І що, я вітаю вас! Грікхаус знову повернувся, так що гайда туди <laughs> по самим, самим, блін, гарним знижкам. І не забувайте оновлювати додаток Уклона. І так, що ж, вчора попрацював, вийшла ось така каса, зробив я одинадцять замовлень. Да, це було дуже мокро, дуже неприємно працювати в дощ, ну, жесть. Ну, чаюха мене порадувала, серйозно, вона прям витягнула мене. Типу, сорок злотих чаюхи, ну це, це мені здається, прям гарно-гарно. Так що будемо працювати далі сьогодні. Ну, а вас з вами до наступного відосу. Давайте підписочка на канал і усім пока.